Позитиву на вулицях міста стане ще більше, адже на одноіменному пленері його взялися кувати майстри металу. Виготовлення оптимістичних скульптур просто неба започаткували торік. Гості з-за кордону вже змайстрували для Івано-Франківська три тематичні подарунки. Тепер на часі нові, до прикладу, безтурботний металевий чоловічок із гойдалкою від харківського митця. Незважаючи на те, що композиція із твердої криці, відображає вона молодість і легкість, а от позитив автор вбачає у єднанні.
Мы когда соединимся, единая Украина, и будет тогда все хорошо. Вот тогда будет позитив. Это просто человек, который не держится руками, и он просто должен качаться на качельке. Так вот, беззаботный человек.
На відміну від легкої за вдачею попередньої скульптури, оптимістична композиція естонських ковалів поважна та монументальна. Гості привезли з собою її невеличку модель і деталі майбутнього твору. Тут символ незламності лише збирають докупи.
Очень тяжело получается, может, даже не успею готовую делать. Она рассказывает, как человек может справиться с большим объемом.
Чи продовжувати тему позитиву? Щодо цього організатори фестивалю не мали жодних сумнівів. Переконані, вічних цінностей забагато не буває.
Є абсолютно постійні речі, які всіх приваблюють. Це кохання, це єднання, це допомога один одному, це дружба. І всі наші скульптури, які виконуються під час цього пленеру, є абсолютно позитивні. Ми плануємо біля п'яти років, п'ять років поспіль це робити. Загалом ми плануємо біля п'ятнадцяти скульптур таких зробити.
Наразі оптимістичні твори очікують свого місця прописки. Разом із минулорічними скульптурами їх планують встановити таки на вулиці Шевченка, як тільки там врешті завершать реконструкцію.